Незнані людям задуми Творця і неосяжність світу незбагненна. Ми є усі акторами на сцені театру, що ім'я йому – життя. І як сказав Шекспір своєму творі, весь світ театр, а ми в ньому актори. У кожному із нас живе актор або актриса, і з кожним новим днем повільно піднімається завіса. Сценарії, образи, жести і трюки, правильні кроки, правильні звуки. І важко самому часом розпізнати, граєш, щоб жити, чи живеш, щоб грати. Незнані досі задуми Творця, що є в театрі цьому режисеру. Приходьте, тут завжди відкриті двері, театр чекає нового гравця.
тридцять першого березня – день народження театру «Меркурій». І ось уже двадцять два роки. Любі наші глядачі, ми дуже сумуємо за вами і сподіваємось, ви у безпеці. У ці буремні часи «Меркурій» призупинив свою роботу в звичайному бурхливому режимі. Але ми, як і ви, твердо впевнені в нашій українській перемозі, після якої одразу ж відновимо роботу. «Меркурій» завжди готовий до нових творчих перемог. Слава Україні!